Якщо вміємо з'єднатися всі своїми всіма силами, своїми ідеями всіма, з'єднатися, але, але щоб ми, ми не продавали один одному, ми знали би, що вже вистачить цього. І не, і не боролися один з одним. Є, чітко, боротьба сьогодні стоїть на два фронти. Є фронт українці і є фронт антиукраїнці. Все мають проти України, вони тільки мають е, мету збагачення. І не можна ніколи думати, що вони всесильні, що вони можуть всіх купити, що гроші всі мають відігравати повну і остаточну е, роль у кожному селі, в кожному місті, в кожній родині. Крім нього є ще совість, є Бог, є Україна. Тільки треба стати і задуматися один раз над цим. Що якщо не ми зробимо, то ніхто вже крім нас не зробить. Ми є справжні люди, які можуть зробити своє життя гідним своїй родині, своїй сім'ї, своїй вулиці, своїй громаді, своєму селу, своєму місту. От що ми повинні це зробити. Але це можна зробити тільки разом. У нас є сила, не переживайте. У нас, на щастя, українській нації і тим людям, які хочуть добра Україні, у нас є сила.